Добрий ранок, любі малята! Скажіть, а ви любите казки? Я, наприклад, дуже люблю, особливо українські народні. Сподіваюсь, і ви любите казки. А чи добре ви їх знаєте? Зараз ми перевіримо. Розгляньте ілюстрацію та впізнайте казочку. З якої казки ця ілюстрація? Так, діти, колобок. А це з якої казочки? Курочка ряба. В якій казці ми зустрічаємо козу? Так, діти, коза дереза. А скажіть мені, будь ласка, що це за казочка? Кривенька качечка. Кирило Кожум'яка. Що це за казочка? Івасик Телесик. Півник та двоє мишенят. Ой, а що це за казка? Котик та півник. Ану, подумайте, дітки, з якої казки ця ілюстрація? Так, молодці, заєць та їжак. І остання ілюстрація. З якої казочки? Пан Коцький. Молодці, малята! Далі я пропоную вам пограти в гру «Який казковий герой?». Охарактеризуйте казкового героя та обґрунтуйте свою думку. Чому ви так думаєте? Кого ви бачите на даній ілюстрації? Коза Дереза. Яка вона була? Зла, бо вона кривдила героїв казки. Який це казковий герой? Точніше, героїня? Кривенька качечка. Яка вона, діти, була? Добра, бо вона турбувалась про старих людей, допомагала їм. Наступний герой – півник. Який він був? Добрий, працьовитий, справедливий. Малята, а що ми можемо сказати про котика? Наприклад, в казці «Пан Коцький» котик там хитрий і жадібний. А в казці «Котик та півник» він сміливий, розумний, працьовитий. В якій казці ви ще котика зустрічали? Подумайте. Кого ви бачите на екрані? Лисичку.
Яка лисичка? Вона зустрічається дуже часто в українських народних казках. Хитра, жадібна, зла, весь час намагається когось обманути та щось вкрасти. Згадайте, в яких казках ви зустрічаєте лисичку. Подивіться, діти, хто це? Заєць. Який заєць? Боязливий, інколи хвалькуватий, добрий та веселий. Молодці, малята! Добре ви знаєте українські народні казки. Скажіть мені, будь ласка, а якого звірятко героя ми не зустрічаємо в жодній казочці? Я ось, наприклад, не зустрічала білочку. Давайте ми з вами придумаємо самі казочку, щоб головним героєм була білочка. А скажіть мені, будь ласка, якими словами починаються казки? Жили собі були. Ось і наша казка так почнеться. Жила була собі на світі білочка. Вона була руденька, пухнаста, жвава, привітна, весела. Одного прекрасного дня вона прокинулася дуже щасливою, веселою. Побачила, що все навколо неї теж якесь незвичайне. Чому? Бо в неї був день народження. Наша білочка вирішила влаштувати свято, спекти святковий торт і запросити гостей. Першим до білочки прийшов їжачок. Потім прийшов зайчик. Тоді прийшов ведмедик. Друзі привітали білочку, подарували їй щедрі дари. А вона пішла на кухню, щоб взяти торт, який вона спекла. А дивиться, а торта немає. Де ж подівся торт? Хто міг забрати торт у білочки? А це була сорока. Білочка її не запросила на день народження, і та на неї образилась. Що ж робити білочці? Як їй бути? Вона хоче пригостити друзів тортиком. Отож наша білочка швиденько пострибала до сороки і теж запросила її на день народження.
Подумала сорока над своїм вчинком, соромно їй стало. Взяла сорока торт та дуже багато солодощів і прийшла до білочки на день народження. Запросили друзі до себе сороку і всі разом святкували день народження білочки. І ми там були, чай з медом пили, по бороді текло, а в рот не попадало. Ось така казочка про білочку у нас вийшла. Сподобалась вона вам, діти? Дивіться, наша білочка зраділа і посміхнулася. Вона дуже дякує вам за прекрасну казочку. Малята, а чи цікаво вам було сьогодні на нашому занятті? Про кого ми з вами склали казку? Я сподіваюся, що ця казочка буде вашою улюбленою, і ви будете її розповідати всім своїм друзям. До побачення!